Де знаходиться зірка Регул та з якого вона сузір'я? Відповіді можна дізнатись вже цього тижня. Дніпропетровський планетарій розпочинає новий проект. Це буде цикл програм, які проходитимуть згідно до астрологічного календаря. Першим сузір'ям, про яке піде мова, буде сузір'я Лева. Зараз сонце знаходиться саме в ньому. Різноманітну інформацію, як наукову, так і розважальну, підготувала для відвідувачів знайома багатьом шанувальникам зоряних програм астроном Людмила Марченко. Сьогодні вона трохи відкрила завісу таємниць одного з найбільших небесних сузір'їв. Решту можна буде дізнатися у Дніпропетровському планетарії у п'ятницю та суботу.
Мы попробовали соединить вместе мифологию, астрономию, культурологию и все это предложить аудитории, но вполне специальной аудитории, скажем так, 1/12 части тем, кто появился на свет под созвездием Льва. Именно им адресована новая программа.